Ходять чутки, що ідея лайна художника виникла після того, як його батько, власник консервного заводу, роздратовано сказав синові: «Твої роботи – це лайно». І Мандзоні, замість образитися, зробив цей докір власним маніфестом. У травні 1961 року він ретельно зібрав 90 банок, пронумерованих від 1 до 90, і в кожну, за його словами, помістив 30 грамів власних фекалій. На кожній із них написав чотирма мовами – італійською, англійською, французькою та німецькою. 100% натуральне лайно художника. Залишив свій підпис і продавав за ціною золота на момент продажу. Критики й публіка обурено кричали про падіння моралі, а преса писала: «Мистецтво досягло межі свого безумства». Але найцікавіше почалося пізніше, коли перші банки згодом почали вибухати від газів усередині, розпорошуючи суміш невідомого походження. І навіть тоді жоден власник не поскаржився, бо розумів, відкрита банка втратить свою цінність. Коли у 2008 році французький журналіст Бернар Базіль наважився відкрити одну з банок, він знайшов ще одну меншу банку, герметично запаяну і оформлену так само. Вона теж залишалася закритою. Цей жест лише підсилив міфологію роботи. Суть лайна художника не в матеріалі, а в концепті. Ціна однієї баночки зараз перевищує 200 тисяч євро. На аукціоні Крістіс у 2015 році баночка номер 54 була продана за 182,5 тисячі фунтів, а у 2016-му інша номер 69 за 220 тисяч євро.